На території одного з сумських храмів облаштували Алею Слави Героїв. На її відкриття прийшли військові, жителі громади та рідні полеглих захисників. Лідія Остапенко показує фото тридцятичотирирічного сина, який загинув, захищаючи Україну.
Це мій син Остапенко Дмитро. Він з перших днів війни пішов захищати Сумщину. Загинув він, Донецька область, місто Торецьк, чотирнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, у неділю, у п'ять п'ятдесят, у шість утра. Він був кулеметником.
Серед двадцяти дев'яти стендів з портретами полеглих воїнів, встановлених на Алеї Слави Героїв, фото зятя Надії Ковінько. Жінка розповідає, він пішов захищати Україну добровольцем.
З перших днів він пішов захищати нас. Він думав про нас, він захищав нас і загинув він як герой. Ми його пам'ятаємо як чуйним, добрим, справедливим. Ніколи не ховався за спини других. Він ішов першим.
Отець Андріан майже три роки служив капеланом у сто п'ятдесят п'ятому батальйоні. Настоятель говорить.
Ці всі стенди наші побратими сто п'ятдесят п'ятого батальйону, які загинули з двадцять другого по двадцять четвертий роки. Нагорода посмертно кожному герою від Православної церкви України за підписом Блаженнішого Єпіфанія буде вручена нагорода Хрест Свободи. Скільки загиблих, скільки в мене і нагород. Але, на жаль, уже за ці три дні в нашому батальйоні загинуло вже ще двоє побратимів.
сто п'ятдесят п'ятий батальйон ми починали.
Військовослужбовець Віталій Олешко пояснює, потрібно, аби героїв не забували і було місце, де можна вшанувати їхню пам'ять.
Прийшли на свою алею наші хлопці, з якими ми з перших днів війни, іменно сто п'ятдесят п'ятий батальйон, ми починали. Вічна пам'ять. Слава Україні, слава героям, навіки слава.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.